Інтернет-видання «Крим.Реалії» повідомляє про поїздку на Херсонщину голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова. Пан Чубаров побував на Херсонщині, де мешкають також і кримські татари. Вони селилися там ще за радянських часів. Це були люди, яких радянська влада не допускала на землю предків. Кримським татарам забороняли повертатися у Крим, і ті, хто не бажав після відмови повертатися до Середньої Азії, вони селилися в Херсонській області, зокрема в районі містечка Новоалексіївка. Там є місця компактного проживання кримських татар. Точилися нещодавно розмови про те, що українська влада може створити на Херсонщині кримсько-татарську автономію і таким чином підтримати народ, який опинився фактично у ворожому тилу. Нагадаю, що кримські татари активно підтримували Революцію Гідності і постійно були представлені на Майдані. Ну і от нині багато розмов про те, що Київ фактично, фактично лишив на призволяще кримських татар у Криму під російською окупацією. Ну, принаймні, такі закиди лунають. І відвідуючи Херсонщину, Рефат Чубаров зазначив, що стабільність на Херсонщині можлива за умови повернення Криму до складу України. І саме в цьому він сьогодні бачить <clears throat> свою головну мету як політика.